Всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка прямиком із Кореї, а точніше із Дніпра. Тут в мене корейські смаколики. Як ви зрозуміли, гра в кальмара на мене подіяла не так, як я очікувала. Коротше, спочатку мені почали попадатися гра в кальмара. Потім мені почали попадатися корейські блогери, як вони там їдять, все таке. Мені почався попадатися контент, магазини в інстаграмі. Вони мене в інстаграмі знайшли з корейськими всякими штучками. Все, це була остання крапля, і я замовила корейські смаколики. У них тут така красива запечатана. Відкриваємо. Цікаво, що там. Я хотіла дуже спробувати рамьон. Він типу з морепродуктами. Що тут написано, я не розумію. Google мені в поміч. Але, типу, це як наша локшина, як наша мівіна. А це, я так зрозуміла, його треба варити. На сайті, до речі, є інструкція, як то його правильно все зробити. Коротше, ось такі, будемо пробувати. Ну, між прочим, він трішки більше, ніж наша звичайна мівіна. Далі, цукерки зі смаком винограду, вони желейні. Я вже боюсь їх відкривати. Щось тут. Чи що це? Будемо пробувати. Далі, це в нас напій. От я не пам'ятаю, то лі він молочний газований напій, і оце мене здивувало, то лі просто напій. Ну, я спробую, і я вам скажу. З динею. Я диню люблю. І останнє в цій коробочці це снеки. Типу наші чіпси, але ось такі. Теж буду пробувати і вам скажу. Дуже цікаво, насправді, спробувати їх. Ну і все, мій лісочок. Дуже цікаво, насправді, спробувати, що воно і як, тому що я, крім української їди, їжі, нічого не їла.